Протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років на Харківщині руками прихильників антимайдану та Росії, або просто людей, які хотіли заробити, російські спецслужби здійснили десятки диверсій і терактів, говорить полковник ес бе у Олександр Скакун.
Їх було так багато. Ну, там на протязі півроку або року я коли засинав, думав, в котрій годині, ну, в мене буде чергова частина, хоч би там поспати, хоч три часи, тому що то в два часи ночі, то в три, постійно на автівку і на місце пригоди виїжджали, розбирались там.
Станіслав Перлін, який тоді очолював експертно-криміналістичний центр ем ве ес, згадує, що після початку АТО та диверсій терактів у Харківській області експертам доводилося не лише працювати в полі, а й сідати за підручники, щоб більше знати про радянські та російські боєприпаси. До двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, коли поблизу Палацу спорту вибухнула міна Мон сто та вбила чотирьох людей, експерти кілька разів мали досвід роботи з випадками, коли боєприпас приводили в дію мобільним телефоном.
Міна вибухнути сама не змогла ніяким чином, тільки за допомогою того злочинця, який зателефонував на радіокерований пристрій, який був на базі мобільного телефону, приєднаний до міни.
На думку Станіслава Перліна, звичайній людині модифікувати боєприпас було б важко, але для особи дев'ять з підготовкою це не було проблемою.
Замість штатного підривача в міні Мон сто було встановлено другий підривач, і за допомогою дротів знаходився поряд мобільний телефон. Коли зловмисник побачив, що потрібно підірвати міну, він зробив дзвонок на той мобільний телефон, який був підключений до міни штатної, і за допомогою цього дзвонка ініціював підрив.
Експерти вилучили сотні уламків на місці скоєння теракту і далі встановлювали, що це.
Ми оглянули проспект, ну, я думаю, до пів кілометра в радіусі. Любой маленький уламок мог підтолкнути к розкриттю даного злочину. Буквально на колінах перевирали, перемивали сніг, перетирали всі уламки, відрізняли уламки від битових уламків. Кропотлива робота, дуже велика робота по огляду. По сантиметру, по сантиметру, по міліметру працювали. Електродетонатор, уламки електродетонатора, маленькі залишки, і були знайдені уламки мобільного телефону.
Що нам вдалося питання батареї і самого корпусу мобільного телефону. Уже потім в лабораторії нам вдалося за допомогою цих уламків определити мобільний телефон, який став основою ініціюючого пристрою.
Виявилося, що це був Samsung Е дванадцять двадцять, маленький недорогий кнопковий телефон з кольоровим екраном. Десять років тому це була популярна модель.
Там були признаки цього телефону, вони були підписані, батарея була підписана і уламки корпусу. Вся інформація була слідова вилучена, направлена до слідчих підрозділів.
Мене мої вчителя, коли вчили, казали, що кримінальна справа розкривається і розслідується три дні. Далі вже все не те.
Полковник Ес Бе У Олександр Скакун каже, що єдине, у чому харківські правоохоронці були певні на початку розслідування, цей теракт скоєний на замовлення Росії. Почерк на той час став вже занадто впізнаваним.
Складно розкрити злочин, який дуже щільно готується спецслужбою держави ворога, яка знає, як ти будеш діяти, як ти будеш шукати, ну, яка має з тобою одну школу. Три негідники харків'яни, вони ж, ну, це ж інструменти. Треба ж називати речі своїми іменами. Організатори цього теракту Еф Ес Бе і ГРУ.
Скакун каже, правоохоронці розглядали, зокрема, дві версії. Згідно з першою, люди, які скоїли теракт, були приїжджі. Згідно з другою – місцеві. На розслідування було кинуто всі сили. Міліція та Ес Бе У працювали пліч-опліч.
Треба було нам перешерстити всі зв'язки, телефони, які були в районі теракту в той час. Кілометри бумаги таким дуже щільним шрифтом. І для цього дуже було повинно дуже багато людей аналізувати всі ці перетини дзвінків і щось десь побачити. Так у нас і вийшло. Ну, це так важко. Всі сиділи, просто глаза випадали у всіх.
Номер за номером, без сну та відпочинку, міліція та Ес Бе У перебирали кілометрові списки мобільних конектів. Дивні чи підозрілі групували. Скакун каже, що зрештою отримали десять груп телефонів. Три номери привернули особливу увагу.
Ми їх так розсортували і почали працювати з ними. Прискіпливо почали аналізувати саме цю групу з цих трьох телефонів. Потім ми вже були впевнені, що це саме ці телефони, які приймали якусь участь в цій історії. Тому що ми знайшли четвертий, з якого пішов сигнал на міну. Ну, але хто ж знає нічого. Це зараз так звучить легко, знаєте, що ну, то це ж три зараз є обвинувачення, да? Три телефони, які не працювали. І є отакий час, як якісь смс-ки йшли. Але в цей куб ми ж не знаємо, ні скільки людей, ні, ні нічого не де воно. Це був такий вал інформації страшенний.
Скакун пояснює, ці три телефони привернули увагу тим, що на них ніколи не дзвонили.
Вони всі були нульовки, і вони ніколи не працювали. Тобто всі карти, які вставлялись в них, перший раз. А один телефон, у нього загоріло, що якась карта колись вставлялась.
З метою виконання запланованого терористичного акту особа дев'ять разом із особа десять дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року придбала у пункті продажу мобільних телефонів та аксесуарів, що розташований у переході станції Пролетарська, сім-карту та новий мобільний термінал марки Samsung E дванадцять два нуль. Особа дев'ять двадцять першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року приблизно о тринадцятій годині придбав мобільний телефон Nokia одинадцять десять та сім-карту, з якого планував здійснити дзвінок на мобільний термінал марки Samsung E дванадцять два нуль, установлений у систему дистанційного керування вибухового пристрою.
Один із цих негідників хотів купити, по-моєму, там подрузі своїй теж сім-карту. І він вставив, провірив цю карту, працює вона чи ні. Побачив, що є, забрали її. І таким чином телефон один раз спрацював з іншою картою. І таким чином ми вирахували цього продавця, який розповів нам цю історію. Ну і потім ми вже відпрацьовували ці дні там, ну, зрозуміло, по людях, по камерах, хто ж це міг бути, хто тут живе, хто чому тут. І пішла така робота, аперська така робота, рутинна, іменно долбили, не розуміючи взагалі нічого, тому що ну нічого не мав взагалі. І вийшов на, на одного товариша.
Під час «Руської весни» за рік до цього Харківська Ес Бе У активно працювала з прихильниками сепаратистських рухів у місті.
Ми для себе думали, на це пішли, ну, або приїхали призначенці від відтіля, або якщо це наші, то будуть по-любому антимайданівці. І в цьому десь місці, де купували телефон, ми підіймали всіх антимайданівців, все, і ми там побачили, ну, по-моєму, Башликов фамілія, по-моєму, ми тоді на нього вийшли. Ну, пальцем в небо, але щось є. І отак от ми йшли, йшли, і потім починали пропрацьовувати його, де був, значить, дуже плотно взяли його в роботу, вийшли на його ще два зв'язки, підпрацювали всіх тих ще двох. Ну і так у нас склалося, що ми виходили на цю групу. Ну, не можу сказати, що впевнені були на сто відсотків, але були дуже впевнені, що це вони.
Дворніков, Башликов та Тетюцький – ті самі особи – дев'ять, десять та одинадцять. Півтори доби чистої аналітики, як називає роботу Олександр Скакун, знадобилося слідчим, щоб дізнатися ці прізвища. Далі починалася рутинна, але ключова робота – збір доказів. Він тривав і після затримання підозрюваних.
З перших секунд ти починаєш шукати додаткові докази, які потім, коли він відмовиться від своїх показів, вже будуть говорити про те, що вони були. Ну там уже, коли там один із них казав, що ну я отут сидів, там чекав, за день до того, я чекав от того, курив, не курив, да, курив, бички там кидав, ми всі бички знайшли, бички, Д Н К там, ну всі ж бачать, що він показує, ми ж не знаємо, де він, ну що от, от бичок лежить. Бичок забрали, все. І отаких тонкощів багато ти починаєш складати докупи для доказів, для того, щоб потім в суді, коли Рафік невиновний, щоб всі знали, що виновний. І тому пішла така рутинна робота.
У ці два дні, коли імена підозрюваних вже були відомі, але збиралися докази та суд давав дозвіл на арешт, полковник Ес Бе У зізнається, нерви були на межі.
Башликов на Х Т З був у сестри, яка з Майдану, перший етаж. Я приїздив, поки от ці дні два, їздив, дивився сам, я нервував так. Я його бачив вікно, що він там така кухня у них, відкрите вікно, там така алея. Я гуляв і дивився, що він на місці. Я дуже боявся, що вони будуть сходити. І тому у мене нервова система не витримувала. Я просто їхав, дивився, я хотів бачити їх. І я всіх трьох бачив. Ну, я хотів бачити, що вони спокійні. Вони були дуже спокійні. Вони взагалі нічого не виказували на те, що це люди, які вчора зробили таку біду. Вони були дуже спокійні. І це Башликов з цією сестрою, я ж пам'ятаю, вони там молоді люди, веселі. До речі, любили друг друга дуже, як брат-сестра, там ну, такі відносини були хороші. І вони там сміялись, стояли. Я бачив все це своїми глазами, я просто розумів, що він спокійний, все, все окей, у нас ще пару днів є.
Попри спокій підозрюваних, каже Скакун, доказів зібралося достатньо.
Сумніви є завжди, але там ми набрали такий набор фактів, таких деталей, таких е, мелких, які були вмонтовані в одну картину, що, в принципі, на момент затримання вже сумнівів не було.
Дворніков, Башликов, Тетюцький. Хто вони та як готувався злочин? Слухайте у наступній серії подкасту.